Захист проекту "Пригоди Чорнокішки і Песиголовця". Перший сезон, 14 серія. Майстерність. Керівники проекту: Мікіш Анна Сергіївна, Штих Олександр Іванович. Автор презентації Мікіш Анна Сергіївна. Навчальний заклад Харківський фаховий коледж спорту. Тема проекту. У кожного є свій внутрішній звір, але випустити його на волю для добра чи дати йому збожеволіти – це ваш вибір. Мета проекту – поліпшення візуалу якомога більше з кожною роботою чи серією, філософія поведінки та життєвого вибору людей, розкриття реальних важливих життєвих тем та ситуацій через персонажів та алегорію. Синопсис серії. Чи впізнає хтось справжнє лице Бджілки? Новий день, нові правила. Мушу знайти хранителя. Синопсис серіалу. Одержання суперсили, перемога над злодіями, допомога друзям, розкриття правди. Що може бути цікавіше? Аліна та Рома – власники однієї з найдавніших сил, або, як їх зараз називають, чарокамні, чорної кішки та собаки. Абсолютно цим задоволені. Чорна кішка та песиголовець разом намагаються дізнатися, хто стоїть за хаосом та відповідає за безпеку інших. Але правда лежить глибоко в минулому. Цільова аудиторія 12 років та старше. Завдання. Поліпшення загального візуалу за допомогою телефону та пальців, поліпшення акторської гри в озвучці, поліпшення планування та організації ходу роботи, поліпшення якості фонів, поліпшення світла, збільшення деталізації, додавання загадок та зашифрованих підсказок для уважних глядачів, поліпшення корекції кольорів, більша креативність у візуальних рішеннях і ідеях, поліпшення анімації бійок, більша реалістичність, останнє поліпшення анімації трансформацій, останнє оновлення вступної та завершальної заставки в першому сезоні, поліпшення звукового монтажу, створення більшої кількості оригінальної музики, розкриття першої важливої частини в пазлі сюжету серіалу, таємниця ліквідації сімей супергероїв мафією та повільним збуванням пророцтва, розкриття нової інформації про персонажів та правила світу серіалу, кульмінація першого сезону. Актуальність. Кожна серія показує, що всі люди різні і мають право на вибір. Усі персонажі серіалу розкривають певну життєву тему чи ситуацію і самі є алегорією. Таким чином, будь-який глядач різного віку може по-справжньому зрозуміти персонажа і асоціювати себе з ним. А може, навіть побачить рішення своєї проблеми, чи персонаж відкриє їм очі на неї. Не дивлячись на те, що це мультсеріал, він націлений на підліткову та дорослу аудиторію.
Девіз серіалу «У кожного є свій внутрішній звір, але випустити його на волю для добра чи дати йому збожеволіти – це ваш вибір» узагальнює всі історії всіх персонажів. Якщо персонаж переживе найгірші ситуації в житті, це їх вибір – стати героєм і не допустити іншим пережити те ж саме, чи стати злодієм і покалічити інших. В самому серіалі це розкривається через головних протагоністів та антагоністів, які протиставляються один одному. Далі спойлери. Рома та Емілія протиставляються в горі. Після трагедії Рома вибрав роботу над собою та допомогу іншим, просто пішов далі по дорозі життя, не допускаючи іншим пережити такий самий біль. Емілія піддалася горю, застрявши в минулому, намагаючись повернути сім'ю і шкодячи іншим, робить вибір і стає на сторону добра. Аліса та Марко протиставляються в пошуці правди. Коли виявилося, що всі сімейні трагедії могли бути не випадковими, Аліса починає власне розслідування, щоб дізнатися правду про своїх батьків, захищаючи і допомагаючи найріднішим людям та іншим, і знаходить в цьому сенс життя. Марко був більш необачним у процесі розкриття правди про свою сім'ю, чим нашкодив головним героям та іншим, сам того не хотівши. Іронія в тому, що зробив він це не тільки заради себе, а й Емілії. Під кінець теж робить вибір і стає на сторону добра разом з нею. Трохи контексту. Кожен чарокамінь прикріплений до конкретної тварини. Сили пов'язані до конкретних почуттів, переживань чи асоціацій. У кожному камені заточений маленький дух тваринка, який охороняє силу, але при активації темної форми цей дух перетворяється на величезну дику жорстоку форму себе, роблячи хазяїна каменя божевільним. Ця форма може вбити хазяїна, зламати камінь чи залишити все в нормі, з різними шансами в результаті. Ці духи-тваринки і є алегорією на особистість та психіку кожного з нас, а форми трансформації, як темна чи повна форма, на життєвий вибір. Аліна та Каміла протиставляються в життєвому виборі. Аліна та Каміла пережили важкі ситуації серед людей у своєму житті, але через різний менталітет дівчата зробили різний життєвий вибір, виражений алегорією через так звану в серіалі темну форму. Аліна вибрала шлях героя, порятунок людей, незважаючи на своїх тарганів у голові, яких вона у результаті вигнала і не допустила повторної активації темної форми, врятувала світ, загадавши бажання і здійснивши пророцтво разом з Ромою Песиголовцем. Каміла вибрала шлях злодія, не змогла стати кращою за свою сім'ю, через яку і сталася вся історія. Вона вибрала брехню, маніпуляцію і біль, у результаті збожеволіла і загинула від темної форми. Технічна частина. Як вже було вказано, цей серіал було зроблено тільки мною на телефоні за допомогою пальців. В цій серії було багато покращень та експериментів. Наприклад, було додано унікальні текстури на костюмах і та штриховка.
Всі сторінки кодексу хранителів були зроблені комбінацією ручного малювання на папері з фотошопом для ефекту давнини книжки та реалістичності. Сцени гри на фортепіано Аліною були анімовані за допомогою ротоскопіювання з мене. Сцени з плаванням були найскладнішими в плані анімації. Дуже допомогло, що я займаюся плаванням і могла зробити рухи реалістичними, незважаючи на технічну складність. Вся музика, крім титрів та тем перетворень, була авторською, зроблена мною за допомогою синтезатора та комп'ютера. І так далі. Висновки. 14-та серія першого сезону «Майстерність» стала моїм магнум опусом. У цій серії я змогла виконати всі поставлені завдання, незважаючи на те, що вона робилася тільки мною на телефоні за допомогою пальців. Скоріш за все, це остання серія, яка була зроблена на мобільному гаджеті, бо я переходжу на комп'ютерне більш професійне обладнання. Ця серія одна з найважливіших у всьому серіалі, так як вона показала перший шматочок таємної історії. Вона змогла зацікавити цільову аудиторію, яка відгукнулася позитивно і виразила свої почуття про історію та проєкт в цілому.
Мій проєкт нарешті став більш досконалим та серйозним саме через цю серію і тепер вважається найунікальнішим у своєму інді-жанрі. Дякую за увагу!